Ну а зараз про те, чи відбудеться візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до України в серпні, тому що це зараз інтрига. Наразі триває робота над цим питанням. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ МЗС України Георгій Тихий. Він зазначив, що дипломатія ніколи не припиняє роботу і пошук можливостей організації зустрічей лідерів. Нагадаємо, нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що, ймовірно, 23 серпня індійський прем'єр відвідає Україну.
З нами на прямому зв'язку Арсеній Пушкаренко, це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Давайте почнемо з цього гіпотетичного візиту Нарендри Моді. Він не приїжджав до України з початку повномасштабного вторгнення. Що цей візит може означати для нас?
Ну, однозначно, це може означати, що глобальний південь і лідери глобального півдня, яким є Індія, Китай, сьогодні хочуть бути залучені до процесу все ж таки виходу з цієї страшної війни. І важливо сьогодні, що Індія була представлена на глобальному саміті миру, попри всі намагання Росії звузити коло учасників першого саміту миру, понизити рівень. Був, я вважаю, високий представник Індії, людина, яка відповідає Міністерству закордонних справ саме за західний напрям. І, звичайно, що дійсно дуже символічно, якщо цей візит відбудеться. Хочу нагадати, що наш президент Володимир Зеленський мав зустріч з лідером Індії, з прем'єр-міністром Моді на полях G7 в Італії. І зрозуміло, що і на ньому проговорювалася сьогодні та ситуація, яка в нас є. І, звичайно, що зусилля України у просуванні формули миру, у імплементації формули миру. А я хочу нагадати, що 10 пунктів української формули миру, яка запропонована президентом Володимиром Зеленським, вона всього-навсього, це і не мало, і не багато, вона повертає дію міжнародного права. Сьогодні все, до чого апелює Україна, це до повернення дії міжнародного права, тобто до справедливості. Тому, звичайно, що якщо цей візит відбудеться, ми дуже сподіваємося, тут треба дуже бути все ж обережними з коментарями, з оцінками. Звичайно, що це великий сигнал, що Україна сьогодні має прямий і міцний діалог з глобальним півднем, з лідерами, державами-лідерами глобального півдня. І, звичайно, що тут сьогодні є, скажімо так, певна конкуренція між Китаєм, між Індією за лідерство у глобальному півдні. Ну, я вбачаю в цьому насправді позитив, тому що це добре, коли є конкуренція, і зрозуміло, що сьогодні для нас на поряд з нашим кандидатством і початком перемовин Європейського Союзу, дійсно зовнішньополітичним пріоритетом є робота з державами глобального півдня. І ви знаєте, що той візит прем'єр-міністра Моді, який відбувся нещодавно після перемоги його партії на виборах до Москви, він відбувся на фоні страшного обстрілу чергового військового злочину Росії в Україні, коли було випущено понад 40 ракет, ряд міст постраждало, і, звичайно, наша дитяча лікарня «Охматдит», загинули багато людей, загинули діти, тому, звичайно, що це був черговий доказ, хто такий Путін, хто такий російський режим і про які сьогодні можна говорити компроміси з військовими злочинцями. Тому, звичайно, що ми розраховуємо, сподіваємося на підтримку сьогодні нашої формули миру, на підтримку Індії і другого глобального саміту миру, який відбудеться. Індія наполягає на участі Росії. Ну, ви знаєте чітко нашу позицію, що Росія буде приймати участь тоді, коли вона буде готова дійсно реально рухатися і виконувати сьогодні те, що пропонує Україна, тобто повернення дії міжнародного права. І ті пункти, які сьогодні є, вони однозначно говорять сьогодні про те, що ті злочини, які відбулися, за них повинно бути покарання, ті збитки, які нанесені, за них повинні бути репарації, що наші люди повинні повернутися додому, що наші кордони повинні відповідати 91-му року. І, до речі, Індія однозначно ці речі, про які я сказав, підтримує. В деяких пунктах, звичайно, більш стримано, більш обережно, але ключові речі. Звичайно, сьогодні ми відчуваємо підтримку і сподіваємося, що це дійсно цей візит відбудеться. І ще раз хочу наголосити, що сьогодні держави глобального півдня для нас є зовнішньополітичним пріоритетом. Ми це побачили на глобальному саміті миру. Наприклад, навіть зараз в рамках діяльності міжфракційного депутатського об'єднання «Україна. Держава Латинської Америки, Карибського басейну. Співробітництво заради майбутнього» відбувається візит групи наших парламентарів до Чилі, Аргентини, Парагваю у налагодженні міжпарламентського співробітництва і продовження нещодавнього візиту нашої урядової делегації на чолі з першим віце-прем'єром, міністром економіки до цих держав. Тобто ми сьогодні розширюємо горизонти співробітництва і, звичайно, що кожна держава сьогодні важлива для нас і важлива у допомозі сьогодні досягти справедливого миру, відновити дію міжнародного права і змусити Росію все ж таки забратися з України і понести відповідальність за свої злочини.
Зверну увагу, що зараз також оголошена повітряна тривога в Миколаївській області і над половиною території України фактично зараз повітряна тривога. Будь ласка, зважайте на це. Звертаюсь до наших глядачів. Пане Арсенію, а я з вами ще хочу торкнутися ще однієї важливої теми. Про результати. Зараз ми говоримо про перспективи ймовірного візиту Моді. Так, ми його можемо лише планувати і зараз розмірковувати на цю тему. Але є чітко, я розумію, що вже можна робити підсумки візиту міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю. Якими є підсумки ці? Тому що, знаєте, ну, там російська пропаганда чимало використовувала, вони там і перекручували слова, половину фрази давали, що от, виявляється, Україна з їхніх повідомлень готова до перемовин, хоча там було зовсім не так сказано, що там за певних обставин, коли Росія, грубо кажучи, стане цивілізованою країною, тобто дорівнює ніколи. От про підсумки візиту до Китаю хотілося б з вами поговорити. Які би ви виділили підсумки?
Дякую за ваше запитання. Абсолютно так. Дійсно, Китай, як ми про це говорили, і Індія наполягає, звичайно, на участі Росії у перемовинах, і нехай це там буде у форматі, наприклад, другого глобального саміту миру. Звичайно, ми розуміємо, що коли є війна, є дві сторони, то участь повинна бути двох сторін. Але для нас сьогодні, для України важливо, щоб була консолідована позиція більшості світу, і тоді можна сідати і про щось в якомусь.
Так, маємо проблеми зі зв'язком. Сподіваємось, зараз його зможуть поновити. Це Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, є на зв'язку. Арсенію, чуємо вас.
Так. І тобто я почну, якщо був перерва зв'язку, щоб думку.
Ні, можете продовжувати. Можете продовжувати думку.
Так, да, дякую.
Угу.
Тому в будь-якому форматі зрозуміло, що коли є війна, є там дві сторони, і зрозуміло, що повинен відбутися певний діалог. Але він може відбутися тільки тоді, коли сторони будуть готові до цього діалогу. На сьогоднішній день ми бачимо, що Росія продовжує щодня, я згадував про страшний злочин, удар по Охматдиту під час візиту прем'єр-міністра Індії до Москви. Тобто Росія сьогодні продовжує свої злочини, і в цих умовах дуже важко говорити про якийсь переговорний процес. То ми сьогодні консолідуємо світ через українську формулу миру, яка має повернути дію міжнародного права України, через глобальний саміт миру ми сьогодні консолідуємо світ для того, щоб змусити Росію почати переговірний процес, але переговірний процес справедливого завершення війни. І Росія повинна понести відповідальність за ті злочини. Тому дійсно візит нашого міністра закордонних справ до Китаю, зустріч з його колегою – це гарний сигнал, тому що ми не можемо ігнорувати сьогодні одного з лідерів глобального півдня. Ми не можемо сьогодні ігнорувати таку велику державу, тим більше, коли вона висловлюється з ініціативою також допомоги у завершенні війни в Україні, у завершенні російської агресії. І, звичайно, що Китай вийшов своїми пропозиціями, вони відомі, їх підтримала Бразилія, але вони абсолютно перегукуються сьогодні з українською формулою миру. Тобто там іде мова і про продовольчу безпеку, там іде мова і про ядерну радіаційну безпеку, там іде мова і про гуманітарне право, тобто повернення наших полонених. І важливо сьогодні, це був один з мотивів візиту нашого міністра закордонних справ до Китаю, саме щоб не було паралельних процесів. Тобто нам сьогодні важливо консолідовувати навіть ті держави, які мають своє бачення чи своє застереження, важливо консолідовувати всіх в одному напрямку, напрямку завершення, справедливого завершення цієї війни. І тому те, що під час візиту Китай підтвердив, що він засвідчує повагу до територіальної цілісності України, для нас це ключове. Тобто, якщо держава визнає нашу територіальну цілісність в кордонах 91-го року, якщо погоджується з поверненням дії міжнародного права, то це початок дійсно до діалогу. Тому ми сподіваємося, що Китай, так само як і Індія, так само як і інші країни глобального півдня і весь інший цивілізований світ, який сьогодні поряд з Україною, допоможе нам консолідувати більшість держав світу навколо того, щоб змусити Росію припинити цю війну, вивести свої війська з України, повернути наших полонених, не займатися радіаційним ядерним шантажем не тільки України, всього світу, і не створювати, вибачте, майже в трьох десятках країнах світу, фактично не ставити їх на межу голоду, блокуючи нашу агропродукцію або просто відверто обстрілюючи наші зерносховища і знищуючи це все. Тому, звичайно, що цей візит є сильний, цей візит є результативний, і я сподіваюся, що на полях Генеральної асамблеї те, про що говорили наші міністри закордонних справ України і Китаю, я дуже сподіваюся, що відбудеться зустріч лідерів президента Зеленського і лідера Китаю Сі для того, щоб підтвердити те, що напрацювали наші міністри закордонних справ, і дійсно допомогти наблизити сьогодні повернення дії міжнародного права в Україну, імплементацію української формули миру і, звичайно, щоб другий глобальний саміт миру був змістовний та допоміг нам все ж наблизитися до справедливого завершення війни в Україні.
Спасибі вам велике. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.